Всіх вітаю із Юска. В Юскі трішки темнувата, тому що працює генератор. Хочу сьогодні показати вам знижки, які зараз діють. У них новорічні знижки до мінус шістдесяти на е, занавіски, фіранки, килимки, також карнізи. Я ще ні разу, жодного разу не показувала ціни на карнізи. Тут дуже великий відділ, я буду показувати, ну, більш те, що зі знижками. Так, дивимось, яка ось у мене <laughs> зразу якось сподобалась, я її раніше не бачила. Це називається штора нитка. Коштувала триста шістдесят дев'ять, зараз двісті сімдесят п'ять гривень. двадцять, ой, дев'яносто на двісті сорок п'ять. Бачите, з таких ниточок. Гарненько виглядає, мені такі подобаються. І не тільки можна на вікно її вішати, ну, мені так здається, можна десь і на двері. двісті сімдесят п'ять гривень коштує ось в таких вона кольорах, оце нитки прям такі. Ще розмір нагадує, дев'яносто на двісті сорок п'ять. Також штора нитка є отакого білого кольору, більше як навіть молочний, кремовий тут написано колір. Коштувала шістсот, зараз чотириста двадцять п'ять, розміром сто сорок на двісті сорок п'ять. Ну, ось так, ну, видно, да, як на вікно, якщо повісити, то ось зразок намальований. Розмір дев'яносто на двісті сорок п'ять, також кремова, коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Далі вже йде фіраночка, ось така, ну, бачите, більш тоненька фіранка, коштує шістсот, а коштувала дев'ятсот, сто сорок на триста ця фіранка. Тут написано, так, фіранка віконна, полієстер стопроцентний. Нижче тут іще штора нитка в, отако, в такому кольорі. Бачите, більш так вона як блищить. Така прям гарненька, я б сказала. Розмір в неї дев'яносто на сорок п'ять також. триста шістдесят дев'ять коштувала, зараз двісті сімдесят п'ять гривень. Фіранка віконна. Бачите, як вона тут зібрана зверху. Ось така фіранка, також намальовано скрізь, як воно приблизно буде виглядати. Ну, з цієї сторони покажу, також стопроцентний поліестер. Коштувала, дивіться, вісімсот, зараз триста. Ну, дійсно, шістдесят процентів знижка, якщо порахувати. Ось така фіранка, цю навіть можна потрогати. Вона так, ну, без пленки йде. Також вона як блищить. Фіраночка ця більш така прозора, тоненька тканина. Ну, тут намальовано також п'ятсот гривень замість шістсот.
Дивіться, які цікаві. Я такі жодного разу не показувала, вони як мереживні, дуже гарні. З такими кільцями. Сподіваюся, видно. Гарненько зроблена, що за тканина, також стопроцентний поліестер. Ну, от на вікні буде, бачите, як гарно виглядати. Ну, мені подобається. Е, така е, розмір сто сорок на триста, колір написано пісочний, він більш такий глибокий пісочний, чотириста п'ятдесят замість сімсот гривень. І знову нитка за двісті сімдесят п'ять, тільки вже в такому сірому кольорі, але теж з блиском трішки. Ой, і ось ще в такому, як мережево, тільки біленька, дивіться, фіранка сто сорок на триста, також чотириста п'ятдесят гривень. Гарні знижки. Ось фіранка, бачите, з якими, ну, прорізами, чи як сказати, ось на, на оці штуки вона чіпляється, ось видно, як на прикладі вона виглядає. В такому шоколадному кольорі. п'ятсот гривень, а коштувала сімсот. Розмір у неї сто сорок на триста. Ще така, як льон є фіраночка за п'ятсот п'ятдесят гривень, сто сорок на триста. Цю я показувала, ось така з малюночком за триста п'ятдесят гривень, сто сорок на триста. Я показую більш ті, які вже перечеркнута ціна. Така вона як м'ята, цікава. Фіранка, льняний написано. Колір, да, мається на увазі. стопроцентний поліестер. Була п'ятсот, зараз триста, сто тридцять п'ять на триста. Вибираємо те, що з великою знижкою. От, наприклад, бачите, така коштувала вісімсот, зараз чотириста п'ятдесят. Колір написано білий, сто сорок на триста. Ну, вона така, як і не білий в неї колір, а з такими смужками, як льон, знаєте, така в етностилі гарненька, з такими кільцями. Ось дивіться, яка знижка була п'ятсот сорок дев'ять, зараз триста сімдесят п'ять, а та, що була... А, оце соломка все-таки, мені здається, ось оце соломка була з тисяча сто, зараз сімсот п'ятдесят все-таки. сто сорок, да, ні, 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 все правильно, ця чотириста п'ятдесят, ось сто сорок на триста. А дивимось, де такий ось двісті вісімдесят на триста, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Тут ось така ще, о, яка гарна, гляньте. Така вона також як прозора, ось на вікні намальована, що вона така більш прозора фіраночка за шістсот гривень, а коштувала вісімсот, і розмір в неї чотириста на триста. За чотириста ось така сто сорок на двісті сорок п'ять, коштувала вісімсот. Ну, в такому ще кольорі також приємному. Ну, такий він, знаєте, як сказати, не, не яскравий, а такий приємний. вісімсот гривень, а коштувала тисячу двісті. І ось коштувала п'ятсот, зараз триста гривень. Так вона прям переливається, як фольга схоже. Замість п'ятсот триста гривень. Дуже багато знижок на ці фіраночки. Бачите, і за триста сімдесят п'ять гривень є така біленька. Коштувала вісімсот, розмір сто сорок на триста.
Так, тут є п'ятсот, та що коштувала вісімсот, і навіть є за сто шістдесят п'ять. Дивіться, розмір сто десять на сто сімдесят п'ять, стопроцентний поліестер, отака біленька. Ну, також поліестер, ось вона намальована на вікні. Ну, така вона, знаєте, як тюль, на, ну, начебто як тюль. Ну, тут також п'ятсот п'ятдесят гривень бачимо, більш такі дорогі ось. Ой, така прям вона важка, сто сорок на триста. Гляньте, така тканина, прям трішки як мішковина, як льон. Е, тисяча двісті п'ятдесят, а коштувала дві тисячі. Ну, також написано поліестер, але поліестер різний буває <laughs> на, ну, так, на відчуття. Тут сто сорок на, ой, на триста, оце така як бархатна, так, е, така приємна вона на відчуття. Бу-, була тисяча шістсот, зараз вісімсот п'ятдесят. Що тут іще є на знижечках таких цікавих? Ось була півтори тисячі сто. Така також, ну, важкенька, як замшева, зразу видно. Така прям. І ось була тисяча, зараз п'ятсот п'ятдесят. Так вони от зроблені в розгорнутому виді. сто сорок на сто сімдесят п'ять. Є навіть як вільветова, прям така дуже товста. Це така вже більше як блекаут, але не написано, що блекаут. сто сорок на триста. Коштувала, дивіться, тисяча чотириста, зараз шістсот. Дуже велика знижка. І ось ще такий, ну я вам навіть ближче її покажу, тому що така велика знижка. Ой, вона така важка. Дійсно, прям в-, ну, видно, що вона така товстенька. шістсот, ось як вона на віконці буде. сто сорок на триста. Ось, подивіться, ну, гарна пропозиція, да? Була тисяча чотириста, зараз шістсот. І ось була тисяча чотириста в іншому кольорі, як в зеленому. Ну, тут вісімсот п'ятдесят, точно ж така, тільки інший лік-, інший колір. Він такий більше як навіть болотний, з сірим, такий зелений з сірим. Ось такі знижки. Далі показую карнізи. Вони просто високо висять. Я вам отак показую ціни, дивіться. Для ванної двісті сімдесят п'ять, карніз двісті сімдесят п'ять. Ось такі карнізи. Розміри у-, пишуть. Ну, от, наприклад, сто десять на двісті, двісті сімдесят п'ять, ось в такому сірому кольорі. Є біленькі карнізи, бачите. Розмір дев'яносто два на двісті дев'яносто, чотириста сімдесят п'ять. Оцей металевий карніз також двісті сімдесят п'ять. Далі двісті п'ятнадцять, ось таким зеленим таким він як зроблений. Також металевий. І розмір сімдесят шість на сто двадцять, двісті п'ятнадцять. За сто шістдесят п'ять карніз для ванної. За сто шістдесят п'ять розміри не бачу, якщо наверху там щось написано, ні. І ось отакий тут, все до нього йде, кріплення такі. Він коштує чотириста двадцять п'ять. І ось розміри написані дев'яносто на дев'яносто, бачите.
Тепер нижче показую вам така занавісочка за чотириста п'ятдесят гривень з поліестеру. Ця занавіска розміром сто п'ятдесят на двісті, колір сірий написано. Занавіска, ось так вона, як, ну, намальована як висить. Вона прям така, знаєте, як непромокаема. За сто двадцять п'ять є занавіска. Ну, а не ж, а, це ж точно для ванної, непромокаємі. Ось така, дивіться, яка вона як тоненька. Ось, і як вона, ну, зроблена, щоб її повісити, приємна на дотик. Вона не бу-, така прям м'якенька, от знаєте, не, не дубова. Вони бувають різних кольорів, ось намальовані. Така сто двадцять п'ять гривень коштує. В асортименті написано. Є такого м'ятного кольору дуже гарного, просто світла мало, але гарний колір. Ось і рожева, сто двадцять п'ять гривень. Ну, дійсно приємно. Ось дивіться, вона така прям м'якенька, от її повісиш, не буде так вона торчати сильно. Ну, на мій смак, мені здається, приємно. Там м'ятна, синя, також тут. Це ці вже по чотириста сімдесят п'ять ідуть. А, ні, ось упала ціна, бачу, чотириста п'ятдесят гривень. Вони тут тільки в рожевому, сто п'ятдесят на двісті, а тут сто двадцять п'ять, гарна ціна. По чотириста сімдесят п'ять ось різні такі для ванної кімнати занавіски. Бачите, сто п'ятдесят на двісті, тут такі кольори. Ось та, з такої вона тоненької тканини. Цікаво. чотириста сімдесят п'ять. Я шукаю, чи є щось так, щоб перечеркнута ціна. Ні, немає. чотириста сімдесят п'ять. Ну так я ніколи не показувала занавіски для ванної, то покажу. Так, далі. Поліестер чотириста сімдесят п'ять для душу, сто п'ятдесят на двісті. Ось така в смужечку. І шістсот гривень, сто вісімдесят на двісті. Ой, це така приємна, м'яка, в такому ось кольорі, бачите, гарненька. Ось отут знижка є двадцять відсотків занавіска біла для душу сто вісімдесят на двісті. Одна для душу з такої тканини, цікаво, для душу. Нічого собі. І тут ще ось гляньте, яка також для душу тисяча сто п'ятдесят. Уже такі не, не дубові, а такі м'якенькі, ну, мабуть, же вони не, ну, не промокають. І ось іще гляньте, яка цікава занавіска для душу за вісімсот гривень розміром сто вісімдесят на двісті. Така тканина також класна. І ще така за вісімсот гривень. Наверху там занавіски різних кольорів, чотириста сімдесят п'ять, шістсот. І тут скрізь є зразки. О, ця прям така зразок. Така прям вона, ну, товста. Точно нічого не промокне. Угу.
А класно, у них всі зразки намалю... Ну, ось оця в смужечку, ось вона за шістсот гривень. Така. А ну, хоч ось ці е, самі тоненькі глянути. Ну, є тут і тоненькі, не буду розбиратись. Ось, ну, бачу по ціні чотириста сімдесят п'ять коштує, сто п'ятдесят на двісті. Дуже тоненька, дуже приємна і гарний, гарний колір. В розгорнутому виді виглядає прям дуже прикольно. Ось така. Ну, тут скрізь намальовано. Ну, скрізь є зразки. Мені подобається, що е, в юскі скрізь ось ці зразки, ви бачите, як воно виглядає. Наприклад, оця в квіточку, що я показувала, ось вона за чотириста сімдесят п'ять, бачите. Ось вона, наприклад, в розгорнутому виді, дійсно така м'яка, приємна. Можна подивитись на колір. Ну, світла зараз мало, ну це вже... Ой, дуже гарний колір. Слухайте, приємні ці квіточки, вони такі мілкі, да, не, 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 не такі наляписті. Ой, ну тут, тут багато всього, вибір дуже-дуже великий. Далі дивимось на ціни. Завжди низька ціна. Ось такі кільця за сорок п'ять гривень. Тут зразу висять дванадцять штук. За сорок п'ять гривень ось такі просто пластикові, ці як прозорі, також дванадцять штук. Тут дванадцять штук, дивіться, які гарні такі кільця, ух ти, ніколи таких не бачила. сто шістдесят п'ять гривень, дванадцять штук. О, прям виглядають так <laughs> мило. І тут кільця сто п'ятнадцять гривень за дванадцять штук. І ще ось такі сто п'ятнадцять гривень за дванадцять штук кільця. Далі це все для ванної, ось килимки для ванної чотириста п'ятдесят гривень килимок, противковзаючий із гуми, сірий п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять. Бачите, як він зроблений. Він тут прям, знаєте, такими як присосками зроблений. Точно, що про-, противоковзаючий. І приємний такий на відчуття. Знаєте, така гума не, не скользить. В такому кольорі тільки бачу. Ось бачите, сірі вони оці для ванної кімнати, це все сірі. А ось є такий ще як прозорий килимок для ванної кімнати, також на кільцях. сто вісімдесят п'ять гривень, бачите, тридцять дев'ять на шістдесят дев'ять. Далі це у нас килимок такий тридцять сім на вісімдесят два, натуральний противоковзаючий гума. Намальований, он, бачите, як він навіть не розгорнутий, в такій коробочці йде за триста двадцять п'ять гривень. Так, що тут у нас цікавенького? Ціну знижено. Це у нас розмір п'ятнадцять на сімдесят два. А, це, я так розумію, Щось я не можу зрозуміти. Надо на світло винести матеріал. Як крючок такий гарний просто, так? Я розумію, да. Просто як крючки різні. Це, дивіться, було сто, зараз вісімдесят дев'ять гривень коштує. Переходимо сюди, там просто людей дуже багато, чомусь прийшло багато людей. Далі йдуть чохли, чохол для прасувань, для прасувальної доски. Бачите, розміри тридцять на сто десять, двісті п'ятдесят гривень коштує. Прищепки вісімдесят п'ять гривень, ось така упаковочка з двадцяти штук. Ось такі прищепки більш цікаві, п'ятдесят гривень, тут дванадцять штук. І для стірки, для прасування, точніше. Ой, так, прицепимо <laughs> пізніше для прасування дивимось. Так, поліестер сорок на п'ятдесят для прання, для прання сорок гривень. Прасування – це ось дошки для прасування. тисяча триста п'ятдесят ось така дошка коштує. Ціна в неї, ой, тридцять на сто десять і висота сімдесят три на вісімдесят дев'ять. Ой, вона прям така, знаєте, гарно зроблена, товстенька. Буде прасувати на ній зручно. Далі, це для сушки йде, сушарка називається, п'ятдесят п'ять на сто вісімдесят два і в висоту сто п'ять сантиметрів. Ось така сушарочка. Далі, сушарка йде за тисячу вісімсот п'ятдесят, п'ятдесят п'ять на сто шістдесят сім, вісімдесят сім в висоту така сушарка. Так, фіраночки я вам показала, занавіски показала. Що тут іще цікавенького дивимось? Просто цікаво, але темно, да? Перейдемо. Так, о, да, це ж я цей відділ ще хотіла показати. Тут також килимки на знижках. Бачимо ось такий килимок білий, сто п'ятнадцять гривень, сорок на шістдесят. Спро-, ну, антиковзаюче таке покриття в нього, звичайний килимочок. Такий за чотириста, ой, такий прям м'який, товстий, класний. чотириста гривень, п'ятдесят на вісімдесят гривень. Ще є в такому кольорі, але тут дешевше, триста гривень такого ж розміру пісочного кольору. Цікаво, да? Так, я вам покажу його на світло. Гляньте, за триста гривень ось такий килимок. Дуже м'який, такий товстенький. Далі там чотириста двадцять п'ять ось такий килимок, бачите. Це він так зроблений, тут їх дві, з двох частин він. Оцей килимок за чотириста двадцять п'ять, вони є в різних кольорах, такий, не бачила ніде такого килимка. Ось, по чотириста двадцять п'ять гривень. Тут розмір, якщо я зараз побачу, де? Да, ось розмір сорок сім на сорок сім і сорок сім на сімдесят п'ять. Тут їх як два. Далі завжди низька ціна на такі килимки по шістсот п'ятдесят гривень.
Так, величенькі такі прям килимки. Зараз розмір я вам також скажу на нього. Ось такий килимок сімдесят на сто двадцять. Завжди низька ціна. Великий килимок коштує шістсот п'ятдесят гривень. Тут ось перечеркнута ціна. Був сімсот, зараз п'ятсот килимочок. Ось, ну, я буду вам на світло діставати, щоб хоч якось було його видно, да? Такий килимок коштував сімсот, зараз п'ятсот і розмір п'ятдесят на вісімдесят. Також був сімсот, зараз п'ятсот, ось в такому кольорі, більш такому світлому. Ось такий килимок. По сто п'ятнадцять я показала, а тут все по триста двадцять п'ять. Такі розгорну якийсь один, їх тут кольорів, дивіться, як багато. Рожеві такі, зелені, ось так він виглядає. Ой, оцей гарний колір триста двадцять п'ять. А, я його не розгорну, да? Чи що таке він тут? А, він просто, як знаєте, прилип трішки. Він же такий з антиковзаючим, до полу трішки липне, ось. Ось такий килимок. Згортаємо. Угу. Ось вони по триста двадцять п'ять. Розміри цих килимків п'ятдесят на вісімдесят, написано мікрофібра. Так, потім треба його по кольору поправити. Тут ще є за двісті килимочок. Ось, це як рушник, прям бавовна. Ну, такий килимок. Ну, це от для полу, знаєте, просто в ванній кімнаті ноги, да, витирати. двісті гривень, бавовна п'ятдесят на сімдесят. В готелях такі зазвичай кладуть килимочки. І ще в такому кольорі за двісті гривень є. Гарний колір такий теж для ніг. Як рушник для ніг для мене, це а не килимок. На рушники багато знижок також. Ой, мені треба таку штуку. Рушник тюрбан. О, сто тридцять п'ять гривень, мені треба купити. А то коли маску на лице наносиш, ну незручно. То в мене якось вже, ну там вже все, оці штуки треба міняти. сто тридцять п'ять гривень. Дивіться, розмір двадцять чотири на шістдесят п'ять, тільки в такому кольорі цей тюрбан. В біжевому кольорі. Ось він, такий тюрбан. Так, мені, що тут поліестер? Хотілося б з натурального, ну ладно, поліестер. Ой, дивіться, таких не було рушників цікавих з написом. Ось такий рушник. Розмір сімдесят на сто сорок, п'ятсот п'ятдесят гривень. І ще в такому ж дизайні. Ось Мікі. Бачите, да? Мікі намальований двісті сімдесят п'ять, розміром п'ятдесят на сто. Не було раніше Мікі, я не бачила. І по дев'яносто гривень рушнички сорок на сімдесят, рушники п'ятдесят на дев'яносто сто п'ятдесят гривень.
І рушники, е, ну це сто відсотків бавовна скрізь, шістдесят п'ять на сто тридцять, триста гривень. Кольори я вам показую, різні є кольори. І внизу тут рушники такі по сорок п'ять гривень, сорок на шістдесят тоненькі. Такі по сто шістдесят п'ять гривень, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять на сто тридцять, чи що? шістдесят п'ять на сто тридцять, да, білий. За сто шістдесят п'ять гривень. Нормально. Тут у них, бачите, ще які є. Отак от зібрані, ну тільки в білому кольорі. сто вісімдесят п'ять гривень, тридцять на тридцять, десять штук. А ось такі, як уже різних кольорів, двісті двадцять дев'ять гривень, тридцять на тридцять, тут п'ять штук. Також цікаво. Ну, ось такі урни по сто вісімдесят п'ять гривень, такі по триста. Тут без знижки я вам не показую, тому що тут знижок якби немає, по двісті сімдесят п'ять. Оці міки раніше я їх не бачила. Килимки вам показала, ті, що на знижках. Фіраночки показала всі, занавіски. Ну, ось відділ так більш-менш показала. Тут темнувато. Зараз що, ну, от в цьому відділі ще покажу, де великі знижки. Також на фіранки, бачите, фіранка ось була, наприклад, дев'ятсот, зараз шістсот. Ось гляньте, яка була тисяча шістсот, зараз вісімсот п'ятдесят, сто сорок на триста. Штучна замша, до речі. Ось так на віконці її намалювали. Трішки на світло вам покажу. Штучна замша, натуральний колір написано, ві-, вісімсот п'ятдесят гривень. Була тисяча сімсот, зараз тисяча двісті п'ятдесят в кремовому кольорі також. Кремовий поліестер сто сорок на триста. І тут п'ятсот п'ятдесят, і додаткова знижка двадцять відсотків. Тут, е, с-, е, сто сорок на триста. Що це у нас таке для вікна в асортименті? Сітка, а, сітки для вікон сто тридцять на сто п'ятдесят, дивіться, були по двісті сорок дев'ять, зараз двісті гривень сітки. Також сітка для від комах триста сімдесят п'ять замість п'ятсот. Плівка віконна у них продається. Отак от, сорок п'ять на двісті, саме віконна плівка. Так, віконна плівка, бачите, якось в такому вона кольорі йде. Плівка віконна. сорок п'ять на двісті написано, двісті сімдесят п'ять гривень. Так, п-, пленка. Від, е, треба відрізати кусочок по лініям разметки, очистите, смочите перед наклеиванием. Угу. Ну, чомусь російською написано, українською не бачу. Да. Не бачу, да? двісті сімдесят п'ять гривень. Ось так, плівка віконна. Далі півтори тисячі був, фіраночка була оця, дивіться, вона така Дуже гарненька. Також як замшева, так на вигляд приємно. сто сорок на триста. Знижка зараз вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, дуже багато знижок. Бачите, дві двісті ось така коштувала, як з мішковини, дуже приємна. Зараз півтори тисячі. На фіранки ось багато знижок. Завжди у них тут зразки висять. Ви можете подивитися, ось як цей зразочок виглядає. Мені оце подобається у них. Прям так зручно підійшов, дивись, як вона буде. Ось оця замшева, потрогати, така приємна прям вона на... І як з іншої сторони видно, да, зроблена з однієї, з іншої, наприклад, сторони. Ну, темнувато просто, ну ви зрозуміли. З цієї сторони вона замшева, з цієї вона така, як шовкова, тому зручно все. В Юскі все зручно, мені Юск подобається. Магазин дуже приємний. Я зараз е, робила огляд в Юскі. Це торгівельний центр «Меркурій» на Семена Палія. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Цей Юск мені дуже подобається, він такий великий, його відкрили цим літом. Гарний Юск. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!